Всім привіт! Я Ліна із Китаю, і сьогодні хочу запросити вас з собою в подорож. До народження дитини я дуже любила подорожувати. Тому ми вирішили з подружками і їх дітьми відновити стару традицію. Ми їдемо в потязі, Тєн-Тєн відразу заснула. Я дуже хотіла, щоб вона подивилася, яка там краса за вікном. Реально дуже гарний вид, я просто насолоджуюся. На мою думку, подорожі літаками дуже переоцінені, особливо коли існують такі швидкісні потяги із такими красивими краєвидами. Ми приїхали в невеличке містечко, збудоване спеціально для туристів. Взимку тут катаються на лижах та сноубордах, а влітку ходять в гори. Покажу нам в наш готель трошечки. В цій стороні будемо жити ми, а в тій стороні там ще одна є. Мої дві подружки і їхні дітки. Така ванна є. Але тут дуже холодно, не знаю, чи буду купати Тінь-Тін. Це я так от знімаю відео з Тінь-Тін. Тінь-Тін. Така кровать у нас, постіль. Якщо збираєтесь подорожувати з дітьми, рекомендую вам камін. Він надовго займе увагу дітей любого віку. На вулиці дуже-дуже холодно. Я ходила, намагалась купити малій курточку. Немає тут курточок на таких маленьких дітей. Щось я не думала, що тут може бути так холодно, бо в нас в Пекіні ще не так холодно. Якби я набрала теплої одягу, але курточку я не взяла. Ну, будемо багато. Я взяла якусь накидку на дитину, знайшла. Спочатку буде так. Йоу! Тут у нас дуже класна, велика, зручна постіль. Я обожнюю готелі за ці свіжі постілі. Типу, ну, в мене немає білої постілі. Я, я вважаю, нерезонно її купляти, але в готелі. Так, ну такий у нас відпочиночок. Тінь-Тін дала мою тумбочку. На вулиці дуже красиво. І тут, коротше, покажу вам вид з фунікульорами у нас. Тобто так от сидиш і дивишся, не знаю, мабуть, вам не видно, як фунікульори піднімаються. Тут раніше проводили е, зимні Олімпійські ігри, а зараз люди просто по горах там лазають, е, ходять на фунікульори, на велосипедах в грязі катаються, ну, якісь спеціальні грязові велосипеди. І взагалі прикольно. Я обожнюю спостерігати за природою. Коли дивишся на такі величезні гори, відчуваєш себе маленькою та заземленою. Ми зайшли перекусити в ресторан з корейською їжею і трохи відпочити від дітей, поки вони обідають. Насправді корейська їжа вся супер гостра, вона навіть гостріша за китайську. Але нам вдалося знайти в меню kids-friendly їжу. Тєн-Тєн вирішила, що буде їсти сама. Насправді я хотіла її покормити, щоб вона не забруднилася, бо я не взяла так багато теплого одягу. Але коли дитина хоче самостійності, не можна їй відмовляти.
Жили собі дід і баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Кстати, подивіться, що в мене на голові. Це я розраховую на те, що в мене будуть кучері. <laughs> Закрутила собі волосся, щоб були кучері, щоб пофотографуватися. Ми прийшли на безкоштовний сніданок. Це моя улюблена частина. <laughs> Дуже люблю готелі зі сніданочком. Тєн-Тєн уже готова в дитячому, нормальному дитячому кріслі. Нарешті тут нормальне крісло, а не ці всякі дерев'яні китайські. І зараз піду дивитися, що є смачненького. Не дивлячись на наявність різних екзотичних фруктів та овочів, вибір тут доволі європейський. Я думаю, це пов'язане з тим, що це курортне містечко і сюди приїжджають туристи не тільки з Китаю, а також з різних країн. Не дивлячись на те, що тут так багато смачної їжі, я собі взяла млинці зі згущеним молоком. А тут традиційна китайська їжа. Подивіться, це тисячолітнє яйце. Насправді це не дуже смачно, я б вам не рекомендувала. Пишіть в коментарі, якщо ви пробували або хочете спробувати. Насправді важко розслабитися в подорожі, коли у вас троє маленьких дітей. Ми розраховували на те, що ми вкладемо їх спати трошки раніше, посидимо на кухні, поговоримо по душах, але, але ввечері вже сил не було ні на що, і я заснула відразу разом з Тєн-Тєн. Одна зі складностей подорожей з маленькими дітьми – це те, що вони засипають в різний час і трошки важко спланувати свій графік. Так, ми нарешті добралися до е, канатної дороги. Будемо зараз підніматися, сподіваюсь, там буде дуже гарний вид. Сьогодні сонячно, вітру великого немає. Ех, клас. <laughs>
缆车就是有点。
Уху! <laughs> 有点速度是吗？
拜拜，我们在做什么？
嗯。
缆车。哦。
你觉得怎么样？你觉得害怕？你喜欢吗？你好像无所谓。
来吧，你带你看后面。
Я трохи боялася, що Тінтєн буде вередувати або злякається висоти, але нічого такого, вона була дуже спокійна. Насправді вся ця краса більше вразила дорослих, ніж дітей. Тінтєн не проявляла ніяких особливих емоцій, аж доки ми не спустилися на низ до дитячого майданчику. Там вона вже раділа. Ми дібралися на вершину, тут трошки вітерець, але дуже-дуже гарно. Прям взагалі, боже, так давно не бачила таких гарних краєвидів. <laughs> Да, Тінтєнчик? Тінтєнчика приукрили, <laughs> щоб було тепло.
Так, ми з Тінтєнчиком прийшли до якогось колокольчика. Зараз, зараз будемо дергати, да, Тінтєн? Будемо дергати.
哎呀，哎，很棒。
Тінтєн весь час дуже серйозний. Дуже серйозний. Щось не в захваті, да, Тінтєн? О, дай водопад. Окей. І? Так, щось коту не зайшло на горі.
嗯，等一会儿，等妹妹弄完这个，咱们再喝水啊。
Ще тут була невеличка ферма, і Тінтєн вперше побачила коників. На цих кониках можна покататися, але, звичайно, це коли подорожуєте без дітей. Насправді тут дуже багато чого можна робити, якщо у вас <laughs> немає з собою дітей.
If you happy and you know it, clap your hands. If you happy and you know it, clap your hands.
Я люблю китайську їжу, на мою думку, вона смачна і корисна. Тут у нас сьогодні баклажани, супчик та блинчики для діток. В Китаї в кожній провінції є своя кухня, тому тут вибір їжі дуже різноманітний. І якщо ви будете жити в Китаї достатньо довго, то я вам гарантую, що точно зможете знайти щось, що сподобається і вам. Ми з Тінтєн сіли на гойдалку, вона вже трошечки засипає. Я дуже сильно втомилася, вже прям дуже втомилася. Вже хочу додому, на потяг і додому трошечки відпочити. Тінтєн має спати в потязі, а не на гойдалці. Сподіваюся, в потязі <laughs> вона теж буде спати. Все, ми з Тінтєн чекаємо на потяг назад. Дуже сильно втомилась, да, Тінтєн? Скоріше б доїхати, замовимо таксі. Все. Дякую за перегляд. Буду вдячна, якщо поставите лайк або напишете коментар, можна й те і інше. Це допомагає моєму каналу розвиватися.
Дякую, що подивилися це відео. Я намагаюся знімати для вас більше, робити це якось <laughs> більш професійно, якщо так можна сказати. Буду дуже вдячна за підтримку у формі лайку. Або коментаря, або й те, й те. Можна й так.